Можна з тобою? <laughs> Ой, привіт-привіт!
Нужно.
Дякую тобі за свято. Класно. Такий пухнастик. Дай лапу. <laughs> Дякую. Ось нагорода є. Пішла далі.
Нічого страшного.
Ха-ха. Так що книжечка мені вже перший подаруночок принесла. Ха-ха. Так що, Олександр, можу поділитися з вами. Так що ось так сижу на столі, балдею вже з першим призом. Так що книжечка приносить удачу. Так що подаруночок отримала, книжечка приносить удачу. І буду її зараз таскати скрізь, вона побачить місто. Подаруночок отримала. І бреду. Я не знаю, куди я хочу потрапити, але кудись потрапимо. <laughs> Подорожує зі мною, бачите? Ось так. Ось так. Хто тут? Пропоную прочитати. <laughs> Ось так.